Страшна звістка прокатилася містом. На сході країни у зоні бойових дій загинув наш земляк Микола Давидов. тридцятого червня молодий воїн отримав поранення, яке не було сумісне з життям. До цього весь час, поки там ішла війна, наші тростянецькі хлопці поверталися живими. І ось перша смерть. Миколі було лише сорок. Без батька залишилися дві доньки. Суботнього дня до каплички проститися з нашим героєм прийшли сотні тростянчан. Серед них і представники державної адміністрації, районної та міської ради. Микола Васильович родом з села Печини Тростянецького району. Однак останнього часу до мобілізації проживав в Тростянці, працював у лісгоспі, хоча мобілізований був з Печин, так як на той час був там прописаний. Батько Миколи помер вже декілька років тому. Хлопець був помічником і опорою матусі. Не дивлячись на те, що родом Микола з Печин, все ж рідні вирішили поховати його на Тростянецькому кладовищі. Панахиду по герою правили як тростянецькі, так і печинські священники.
Яко Иисус умре и воскресе, тако и Бог умершие о Иисусе приведет с Ним. Сие бо вам глаголем словом Господним, яко мы, живущие, оставшие в пришествие Господне, не имами предварити умерших, яко сам Господь повеление во гласе Архангелове и в трубе Божией снидет с небесе, и мертвые о Христе воскреснут первые, потом же мы, живущие, оставшие купно с ними, восхищены будем на облацы в сретение Господне, на воздусе, и тако всегда с Господем.
Будут связана и разрешен небеси, отоне же наны, друг друга принимательно пришедшую, да сотвори через меня смиренного прощенное сие по духу чада, новопреставленного убиенного воина Николая, от всех и лика, яко человек соверши Богу словом или делом, или мыслью, всеми своими чувствами, волею или неволею, ведением или неведением, аще под клятву отлучением, архиерейским или лирийским бысть, или аще клятву отца своего, или мать свою наведенося, или свое проклятие подпади, или клятву приступи, на некими грехи, яко человек связася на всех сих сердцем сокрушенным покаяся, и от тех всех вины и узы, да разрешит его, Елика за немощ естества забвению предаде, и та все да простит ему, человеколюбие ради своего, молитвами Пресвятыя и преблагословенные Владычицы нашей, Богородицы и Приснодевы Марии, святых славных всехвальных апостол и всех святых.
Біль утрати страшна, особливо для рідних. Та не стримували сліз і ті, хто знав його як гарного друга, сусіда, колегу по роботі і навіть ті, хто його зовсім не знав. У дві тисячі чотирнадцятому році був призваний Микола Васильович на військову службу до танкових військ. Перебуваючи в одній з найгарячіших точок зони АТО, він вийшов з бойової машини і попрямував до укриття. Саме в цей момент почався мінометний обстріл. Наш земляк отримав поранення. Вже наступного дня серце Миколи Давидова зупинилося.
Ему осталось служить месяц. Ровно месяц. Наши дети ходили в один класс. Мы пересекались с ним, так сказать, что сильно знал, я не знал, я просто видел, знал, что такое есть. Лично так знакомы с ним не были. Но это, конечно, очень большая печаль для нашего города. Очень тяжело. Это все передать, конечно, горе родителей, горе все вынести. Очень, конечно, тяжело.
Під військовий оркестр труну, увінчену квітами, несли військові по центральній вулиці міста до самого кладовища. Прохожі зупинялися і не скупилися сльозами. Вічна пам'ять герою.
Свій спочинок знайшов Микола на центральному кладовищі, на тій алеї, де захований один з тростянецьких героїв Другої світової війни. Хто би міг подумати, що у мирний час тут з'явиться ще одна могила героя. Слова пам'яті і скорботи звучали цього дня.
Давидов Микола Васильович народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Печини. Навчався у Печинській школі, потім у Тростянецькому професійно-технічному училищі, закінчив Сумський аграрний університет. З дві тисячі сьомого року працював на різних посадах у державному підприємстві Тростянецьке лісове господарство. Одружений, має двох доньок. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року призваний на військову службу оператором-навідником танку. тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання бойового завдання був тяжко поранений і помер від отриманих ран у лікарні міста Селідово Донецької області. Проститися із героєм сьогодні прийшли його рідні, друзі, представники органів влади, жителі Тростянецької громади.
Немыслимая беда пришла в наш край. Сегодня мы здесь собрались, чтобы проститься, провести в последний путь героя, воина, человека с большой буквы, мужественного. Понимая, что, проводя последний путь, мы должны знать, что благодаря ему, таким как он, мы сегодня здесь в спокойствии, в мире, и можем думать о завтрашнем дне. Вечная память ему, Царство Небесное, земля ему пухом.
Загинув наш співвітчизник, тростянчанин Микола Васильович Давидов. Півтора роки тому розпочалася війна проти українського народу. Вона почалася з Майдану, потім перекочувала на Донецьку землю. І завданням кожного чоловіка, справжнього чоловіка з великої літери, є не лише виховувати свою, свою родину, синів, дочок, не лише пахати землю, а і в трудний час, в трудну минуту, коли ворог, який вчора був братом, сьогодні хоче забрати в нас мрію про краще життя, зруйнувати наші міста і села, хоче вбити наших співвітчизників. Завданням кожного чоловіка є стати на захист всіх нас. І якби сьогодні не тисячі хлопців, які пішли воювати на Донеччину, повірте, війна була по всій Україні.
Ми щиро вдячні сьогодні всім героям, які воюють на донецькій землі. Ми кожен з нас повинні щодня допомагати всім, чим можемо, щоб вони поверталися живими. На жаль, війна забирає найкращих. Війна забирає патріотів України. Серед таких патріотів є Микола Васильович Давидов. Я переконаний, що герої не помирають, вони залишаються назавжди в нашому серці, в нашій пам'яті. Так і залишиться пам'ять про Миколу Васильовича жити вічно в наших серцях. Слава герою, слава українській нації, смерть ворогам. Хай земля буде пухом цьому герою України.
Шановна громада, шановні мешканці, сьогодні ми прощаємося зі своїм дійсно бойовим товаришем, бойовим другом, який виконував своє завдання, який захищав нашу страну. Багато хто питає мене, чого ми, хлопці, йдемо туди воювати. Я вам всім поясню, ми йдемо туди того, щоб того, того горя, того біди, тої біди, що там знаходиться, не бачили ви всі тут. Кожен з нас, кожен з нас військових віддає свій військовий обов'язок, обов'язок перед вами, нашими батьками, нашою державою. Він дійсно загиб як герой під час виконання бойового завдання. Я вважаю, що якби було таких хлопців, як він, більше, то можливо це все закончилось, а можливо ні. Можливо закончилось. Пам'ять про нього буде завжди в нашому серці.
Складно мені зараз якісь слова підібрати і щось сказати так, щоб відчули ви все, що в мене відбувається на душі. А в мене, собственно кажучи, серце кров'ю обливається. В сьогоднішній трагічний день, коли ми ховаємо свого бойового побратима. А ми всі побратими, всі ті люди, які захищають і захищали нашу державу. Я в свої п'ятдесят років пройшов Донецьку область, Луганську область. Тому я розумію, що таке війна і що таке горе. Ми воюємо і захищаємо нашу рідну землю в першу чергу, щоб ворог, цей підступний ворог, який так коварно і вбив Миколу, щоб він не прийшов сюди. Ви повинні понімати, що не тільки з телевізора, спілкуючись з тими хлопцями, які приходять з Донбаса, що якщо б ми є того ворога не утримували там, то він був би тут. А воює він безпредельно, коварно і так само вбиває коварно. І коли він приходить в якісь населені пункти, то він не спрашує, в кого які думки, в кого які там позиції, хто за кого там голосує чи ще щось. Йому нравиться хата, він забирає хату, йому нравиться машина, він забирає машину. Йому жінка нравиться якась, неважно, чи замужем вона, чи дитина, вони неї її забирають. Тому там ми і воюємо. Тому деякі такі патріоти Воїни віддають, так складується життя, щоб не було їх тут. Наскільки я знаю, що люди, які виконують свій воїнський обов'язок, мужчини, які захищають свою державу, свою рідну землю, вони відносяться до праведних людей. Я вважаю, шановна громада, що раб Божий Микола, воїн Микола Васильович, людина праведна. Ми його будемо пам'ятати, і ми всі присутні, і тут люди, які не змогли, люди, які не змогли бути тут присутні. Обов'язково держава, обов'язково місцева влада. Будемо його пам'ятати, і не тільки сьогодні. Будемо пам'ятати його сім'ю, допомагати його рости дітям, дружині. Хто може, буде допомагати матеріально, це більш держава, мабуть, чи місцева влада. А ми всі прості люди, навіть добре слово сказати, підтримати чи то близьких його, чи то дітей, будемо цим допомагати. Я просто впевнений, що його смерть не напрасна. І я думаю, ми його ніколи не забудемо і не забудемо таких хлопців, як він.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь людину, яка віддала своє життя за цілісність нашої держави, за мир і спокій в наших домівках. Микола Васильович у дві тисячі сьомому році поступив працювати в Нескучанське лісництво вальником лісу. У дві тисячі чотирнадцятому році Миколу Васильовича призвали до війська. За ці сім років він проявив себе як висококваліфікований, порядний працівник, проявив себе як відповідальна людина, як до колег відносився з порядністю. Він був настоящим другом, вмів цінити, цінував дружбу і завжди міг в трудну минуту підставити плече другові, щоб перекласти біль і труднощі. Ця війна, яка, яка відбувається на Сході, вирвала його з, з, від нас, забрала в нього життя. Але ж ми завжди пам'ятаємо його, і в наших серцях він завжди останеться повічно. Лісівники Сумщини будуть дбати, допомагати родині Миколи Васильовича. Нехай земля йому буде пухом, нехай Бог йому дає Царство Небесне, а душа хай його буде завжди в раю.
Вчера плохая весть облетела все наше родное село Печены. При выполнении боевого задания был смертельно ранен наш житель, человек, который родился там, вырос, закончил школу, нашел там свою судьбу, Давыдов Николай Васильевич.
Коля родился в семьдесят пятом году в семье наших работников Василия Федоровича и Нины Ивановны. Закончив нашу родную Печинскую школу, он пошел учиться в П Т У. Закончил П Т У, пошел отслужил в армии, возвратился домой и начал работать у нас. Так случилось, что судьба очень жестока. Она забрала его в расцвете сил, в расцвете энергии. Она принесла горе во всю Печинскую громаду, в каждый наш дом, в каждую нашу душу. Дорогие Ниночка, уже покойный Василий Федорович, уважаемый Сережа, дорогая Света, дорогие детки, примите самые сердечные соболезнования от меня лично и от всего моего большого коллектива. Пусть Тростянецкая земля, которая сегодня принимает нашего дорогого односельчанина, будет ему белым лебяжьим пухом. Пусть на нашей украинской родной земле повечно будет мир. Пусть будет ему Царство Небесное и вечный покой.
Від імені всіх матерів Тростянеччини, чиї сини зараз на війні, висловлюємо щирі співчуття родині, батькам загиблого героя. І ми, матері бійців, як ніхто розуміємо, яке це горе для матері втратити свого сина. Ми віддаємо країні найрідніше і найцінніше, що у нас є, це наші діти. Зараз в країні йде війна, яка тривогою війшла майже в кожну родину. Сьогодні нашим синам доводиться із зброєю в руках вступати у важкий двобій з терористами та військами сусідньої Росії. Наші бійці відстоюють право бути господарями на своїй землі. Але, на жаль, війна, і ми кожного дня втрачаємо своїх героїв. Ми низько вклоняємося тим, хто залишив власні домівки, родину і пішов боронити батьківщину, ризикуючи життям і здоров'ям. Ми завжди пам'ятатимемо кожного героя, що віддав життя за нашу незалежність. Наші сини, які зараз воюють на передовій, налаштовані дуже патріотично, воюють і за себе, і за свого загиблого побратима. Ми висловлюємо щирі слова подяки усім небайдужим громадянам, які допомагають нашим бійцям, справжнім патріотам. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя-тростянчанина Давидова Миколу Васильовича. Це наше спільне горе. І щоб більше батькам не йшли похоронки, ми всі разом повинні спільними зусиллями об'єднатися силою духу і перемогти ворога, щоб на нашій землі запанував мир і спокій.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Слава героям!
Військовим салютом з автоматів та гімном України провели в останній путь героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Співчуття рідним та вічна пам'ять загиблому. Герої не вмирають.